Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Toyota Auris дві тисячі дев'ятого року випуску на бензиновому один і шість двигуні на автоматі. Це в нас офіційний автомобіль, повністю технічно обслугований. По кузову немає жодного фарбованого елементу, весь автомобіль у рідній фарбі. Ось так вона в нас виглядає по колу. Дуже охайний, приємний автомобіль. Встановлена нова літня гума. Салон в нас виглядає ось таким чином. Дуже приємний, чистий та збережений охайний салон. Просто подивіться на його стан. Але це не найголовніше те, що є в цьому автомобілі. Чотири електросклопідіймачі. Ось так виглядає водійське сидіння. На автомобілі у нас дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробіг. Це просто, ну, неймовірно. Також у нас встановлена в автомобілі камера заднього ходу, задні парктроники. У нас є клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підрульові пелюстки. Ось так виглядає сидіння пасажира. Дуже класний, приємний автомобіль. Ще раз повторюся, це в нас дві тисячі дев'ятий рік, Toyota Auris один і шість бензин на автоматі, повністю обслугована технічно, дев'яносто п'ять тисяч кілометрів пробіг. І вона не фарбована взагалі. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» та доступний до перегляду за адресою Академіка Глушкова, шість А.